Добре, давайте, щоб Кавар та Лайт зіграли на своєму полі. Тобто виберуть карту. Цікаво, що вони виберуть насправді. Чи якусь велику, чи маленьку. Якщо маленьку, то, звичайно, буде дуже тяжко. О, вони створили черепаші гори.
Давай там телефон. Так, я зараз запрошу.
Все, вони створили черепаші гори. Ну це <laughs> нам кінець, хлопці. На цій карті король не готовий. <laughs> Я думаю, що вони зараз придумали якусь агресивну стратегію, типу зразу нападати. Я навіть чесно вам не знаю, що тут можна придумати на цій карті. Я не знаю, тут треба хіба в стрільців просто грати, чи що. І вежі, та. Та я думаю, тут без варіантів треба грати, знаєте, як я грав першій, через вежі, хуртовину та бавовну. Що тут ще зробиш? Максимально незручна карта. Поясню чому, тому що вони знаходяться разом зверху. І тут немає як базу мені поставити. Я хіба можу сюди побігти. Але ставити базу, коли ти граєш проти двох на такій карті, це таке собі. Тому що... Хоча, може все-таки спробувати через гірського короля поставити базу. Чи все-таки зіграти через стрільців. Та ні, ну давайте через стрільців все-таки може. Ні, базу таке. Ні, можна якось через гірського короля, типу, поставити базу, затаваритися і намагатися через молоток їх оточувати, відбиватися від цього, але в перспективі, що той гірський король буде робити з повітрям, незрозуміло. Бо навіть якщо вони не пробивають, вони... Добре, давайте архмага візьмемо. Спробую зіграти якось надійно. Хоча треба ризикувати, але не хочу, щоб ця гра занадто швидко закінчилась, якщо вони все-таки вирішать підтирашити. Так, тіньовий мисливець тут.
Так, і мені здається, що поки що не зрозуміло, що вони грають. Здається, що підпушує мене Кавовар. Ага, тут ще лайт аж вирішили просто зарашити, там. Так, ну відбиваємося. Ну, добре, що я базу не почав ставити, бачите. Я все-таки сюди телепорт зроблю. Так, щити є, добре. Третій архмаг є.
Так, тіньового мисливця б'єм. Ой-ой-ой-ой. Тікай, тікай, конику. Так, левами треба бити гулів, а піхотинцями цих. Фух, як же ж вони душать.
Кіпіт. Як же ж ті елеми б'ють.
Our forces are under attack.
Ой, Лайт зараз втратить героя.
Not enough mana.
<laughs> Шостий архмаг. Все, здається, що ми відбиваємося. Хлопці, ви в це вірили? Що ми відіб'ємося? Я ні, якщо чесно. Я в це не вірив, якщо чесно.
Our forces are under attack.
Ох. Можна масово підлікуватися тут на червоній. Мало би забрати цю точку.
Our town is under siege.
Файно.
Job's done.
Кауар прийшов.
Масовий телепорт робимо.
Job's done. Our forces are under attack.
Ой, щось не спрацював телепорт. Я, мабуть, на ферму робив телепорт і її вбили. Багато тролів. Але спартанці. Ого. Пав оточення.
More gold is required. Job's done. Job's done. Job's done. Upgrade complete. Our forces are under attack.
Ой, там голів дуже багато. Слухайте, вам теж здається, що ці елеми, ну, дуже надзвичайно сильні?
Our forces are under attack. Job's done. Job's done.
Ну, забудова.
Job's done. Job's done.
Добре, я думаю, що пора на хуртовину перекачуватись. Що думаєте?
Ой-ой-ой-ой. Я архмага куди, не туди, куди треба ставив.
I can't build that. Our town is under siege. Build more bombs. Research.
Ну все, не пробили. GG.
Job's done. Job's done.
Все-таки я правильно вибрав стратегію. Якби брав гірського короля, то без шансів би тут програв. Тому що вони вирішили все-таки піти пушити. Клас, це було круто. Та я сам не очікував, якщо чесно. Ви думаєте, у мене багатий досвід таких ігор? Та ні. У мене така ситуація перший раз. Ну тут піхотинці зі щитами.
Research complete.
І те, що я архмага прокачав до третього фастом. Тобто я встиг другий рівень взяти. Давайте поспілкуюся з Каваром та Лайтом.
Ну, ззаді. Ми б'ємося спереді. І, типу, вежу дефом.
Та, спереді.
І що, а як тобі, молодий талант?
Спереді, ззаді.
<laughs>
Хотів трохи чи ні? Признавайся, хотів чи ні?
Ну, дивіться, по-перше, чи, ну, ви мене, мабуть, спитаєте, чи я цього очікував. Ну, звичайно, ця карта не дуже велика, і я думав, що дійсно ви вирішите все-таки зіграти в швидку, піти зразу мене задушити. Бо я роздумував, що ви будете робити, чи ви все-таки трішки покріпитеся і потім нападете, і чи йти мені другу базу зразу ставити. Бо якщо б я зразу йшов ставити другу базу, я думав взяти, можливо, гірського короля, то без шансів я би тут програвав. Але так як я вирішив все-таки без бази грати, в мене були ресурси на оборону. <laughs>
А як була якась секунда, що міг думав, що міг програти вже чи ні? Чи спокійно все контролив?
Всю гру. Всю гру. <laughs>
Все одно думав, що міг програти. Ну, дивіться, в мене план, я кажу, якщо б ми поставили хоча б одну вежу і задефали, я би поставив заморожу, я думаю, що ми пропушили, чи ні?
Вежі важко проти піхотинців ставити, дуже важко.
Можливо. Можливо.
Тут я не знаю, як.
Ну, дивіться, я вам таку скажу просто думку, що Альянс — це така раса, яку найтяжче рашити, тобто швидко намагатися перемогти. Тому що все-таки тероборона — це наше все, і ну, це мене врятувало. Тобто ви прийшли, у вас, ну, велике військо насправді, я би це не бив, якщо ми билися би в чистому полі, але я просто беру ще 10 тероборони, тобто це якби плюс 10 піхотинців. І цього війська вистачає, щоб навіть, ви бачите, двох відбивати. Тому мені здається, що рашити Альянс отак от рано не вартує. Але мені здається, що тут ще дуже вирішило те, що піхотинці, якщо зі щитами, Кавовар, можливо, не так часто грав проти цього, але тролі вони зовсім не б'ють по піхотинцях.
Я це знаю, та, але ну, варіантів небагато було.
І у Лайта вампір не вкачаний до третього, а на третьому він бив тих піхотинців кажаною стаєю, звичайно, бив всіх. Але от вампір, власне, на такій стадії він дуже слабенький, тобто його краще...
Ну, да, я теж думав, що краще ліча взяти, ніж вампіра, і просто новою закидувати постійно, ніж вампіром.
Якби... Та, з лічом було б дуже важко. Я думаю, що... От, знаєш, все так співпало, що вампір не дуже був вкачаний.
І ти... В мене, дивись, ми прийшли пушити, я взяв вампіра з цим сліпом.
І...
Ми хотіли героя тобі зразу за цей зловити. Я два рази пробував, але ти правильно контролив, да.
Контролювати просто.
Ну, це така ситуація, коли ви пушите, дуже всього багато, така трохи багато всього, і в таких моментах набагато важче оточити, ніж, бо, знаєш, той герой просто собі десь біг, і ти такий бачиш герой, о, зараз оточу. А там були і вежі, і кавовар біля тебе. Кавовар взагалі чомусь всередину забіг, я був <laughs> здивований трохи. Кавовар так пірнув тіньовим мисливцем вперед, впевнено.
All-in. All-in пішов вже на базу.
Я відволікав тероборону на себе, поки там Лайт робив свої темні справи, розумієш? А це було, все було продумано, все продумано стратегія.
Ну, блін, знаєш, я ще подумав? Нам сильно не вистачило якогось, як я потім тільки подумав про це, якогось діспелу. Знаєш, оце вежа, те троль є, щоб діспелити твого водянку. Ну, водянка дуже сильна. Типу, вона й сильно била і сильно танкувала.
Та.
Типу, вона нам дуже сильно мішала.
Вона цього року немає цього мера.
І в нас не було ніякого діспелу, ні в Кавовара, ні в мене діспела не було ніякого.
Та, а чому так вийшло? Тому що я зразу побіг в магазин, закріпив. От якраз в Варкрафті, що цікаво, якщо грати проти Альянсу, не завжди вигідно йти пушити, тому що Альянс встигає будь-яку точку забрати. І в мене зразу зі старту, можна сказати, коли ви прийшли, був другий рівень. І потім мені всього лише треба було докачати один, і дійсно ті водяні елеми на третьому рівні вони дуже допомагали гулів бити. І на п'ятому там вже такі водяні елеми, що ви самі бачили, ну їх дуже важко побити.
Угу.
Дуже багато треба на них.
А було. Ну, я кажу, просто діспела ніякого не було, ми не знали, що придумати. Ці водянки вони дуже сильно мішали. Але ну, не могли придумати, ні в Кавара, ні в мене не було.
Ну що, хлопці, ще одну? Давайте ще якусь карту виберіть. <laughs>
<laughs> Що сподобалось, як піддушили? Давай, давай, Кавар.
Та можна, в принципі.
Давай ще одну, давай, я готовий.
Давай більше. Але мені треба 2 хвилинки на секунду, я відійду і цей зараз створю, запрошу.
Давай, давай. Да, давайте останню. Бо ігри, в принципі, швидкі, швидкі, тому я думаю, що можна ще одну встигнути.
Угу. Та, зараз, секундочку.
Я не вірив, що це можна відбити, але все так співпало.
Ну, там. А на цій карті не було оцього, да? Там, ну, цього базарчику, де цього троля можеш купити. На ній не, на цій карті немає.
Ні, на цій карті нема. Ти, до речі, знаєш, що міг робити, наприклад, сон кидати в елемів, але це не дуже, мабуть, ефективно, тому що я їх можу їх будити.
Бо я вже думав. Ну, я кидав і коли сон, то кидав твого завжди в архімага, щоб він не дамажив. А потім вже, коли появилася стая, просто стаю закидав у піхотинцю.
Ну, коротше, проблема в тому, що коли у тебе сон і стая, і ти от сон використовуєш і не оточуєш, та дуже багато мани витрачаєш. В результаті в тебе герой без мани.
Ну, та ти ще проблем, ти забіг архімагом туди, як я його там оточу тебе на базі. Я один раз пробував ловити, коли ти вибіг.
В такому випадку аура краще, тому що аура буде діяти постійно на скелетів і гулів, і вони дуже лікуватися будуть від аури, і в тебе буде більше мани, щоб кидати кажанну стаю, наприклад. Тобто ти би кинув ще декілька кажаних стай, і, можливо, цього б вистачило, щоб пробити. Чи там гулі зі скелетами, якби трішки підлікувалися, можливо, цього вистачило, щоб пробити.
Ну, мені здається, що проти тебе просто вампа нема сенсу брати, тебе соном не візьмеш, тому ти це useless герой, типу. Перший рівень він просто бігав, нічого не робив, руками бив. Треба, типу, було ліча взяти нову, і, типу, я б вже з першого рівня і дамажив, і закидав би нормально. А вампір бігав, руками щось там розмахував, і нічого не робив.
Ну, та. Вампір, він крутий, якщо його качати до третього зразу. Тому з ним дуже часто грають в базу. Типу, ти ставиш базу, в тебе зразу другий рівень, і потім ти собі докачуєш третій.
Так. Ну, це був такий, знаєш, all-in, типу, стратегія, як вдруг вийде, якось заточимо, запушимо.
Та ні, було насправді дуже цікаво, всім сподобалося, тому що, ну, і
Я так.
я не вірив, що можна відбитися, і глядачі не вірили. <laughs> Але в результаті воно, знаєш, так, інтрига зберігалась до кінця, і все-таки той архмаг розкачався нереально. І дуже було цікаво спостерігати така ситуація, що архмаг б'є двох героїв, вампіра і тіньового мисливця в парі.
Гра була така класна.
Ну так. Ну так.
Кажуть, феєрично.
Даємо
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.